Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 636-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вночі окупанти завдали чергового удару по Україні, застосувавши 4 зенітні керовані ракети, одну крилату ракету та 11 безпілотників. Руйнувань та пошкоджень зазнали центральна міська лікарня в місті Селидово Донецької області, будівля шахти Котляревська та інша цивільна інфраструктура.
Протягом минулої доби відбулось 70 бойових зіткнень. Ворог завдав 5 ракетних, 10 авіаційних ударів, здійснив 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.